Дня. Крижопільський заклад дошкільної освіти працювало протягом дві тисячі двадцять четвертого року, функціонувало чотири групи. Одна група інклюзивного віку, молодша, дві групи середнього віку, одна з них також була інклюзивна, і одна група старшого віку. Загальна кількість дітей у нас була шістдесят. Кадрове забезпечення. Всього працівників у нас тридцять. Педагоги тридцять чотири відсотки, технічні працівники шістдесят три відсотки і три відсотки медичний працівник. Кількість складів педагогічних працівників. Директор один, вихователь-методист один, вихователів шість, асистентів два, музкерівник один. Фінансова діяльність. Кошти загального фонду виділено п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч сто шістдесят дві гривні. Використано п'ять мільйонів п'ятсот шістнадцять п'ятдесят дві гривні. Кошти спеціального фонду. Дали нам триста сорок шість тисяч, використано триста сорок чотири вісімсот. Благодійна допомога тридцять п'ять тисяч вісімдесят одна. Харчування дітей. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року у закладі складено примірно чотирьохтижневе меню на всі сезони. Порядок організації харчування здійснюється згідно чинного законодавства. Батьки за харчування сплачують сімдесят відсотків від вартості харчування, тридцять відсотків сплачується з бюджету Крижопільської селищної ради. Режим харчування у закладі є трьохразовий. Вартість харчування становить п'ятдесят п'ять гривень. Впроваджено систему ХАСП. двадцять дітей пільгової категорії харчуються безкоштовно. Медичне обслуговування. Для організації медичного обслуговування у закладі дошкільної освіти створені всі необхідні умови. Медичне обслуговування дітей закладу забезпечено медичним працівником сестрою медичною старшою Юлією Войтішак. Планомірно проводяться антропометричні вимірювання дітей груп молодшого, середнього та старшого віку. Один раз у квартал. Всі вимірювання фіксуються в журналі антропометрії. Систематично проводиться моніторинг захворюваності. Взаємодія з батьками та громадськістю. Проведено форми роботи з батьками, є батьківські збори, засідання круглих столів. Велика увага у закладі приділяється забезпеченню якісної підготовки дітей до навчання у школі. Взаємодія, спільна робота дітей з батьками поробок із природнього та прибуткового матеріалу. У жовтні відбулася виставка в рамках організації та проведення свята «Дивовижна фантазія осені». Благодійна е, акція е, «Контракт Суперкоін», мета якої об'єднання зусиль та зібрати кошти для допомоги українським військовим. Наші плани на майбутнє. Реконструкція паркану. Дякуємо за увагу.